Вітаю підписники і гості мого каналу. Сьогодні продовжую серію "Життя, історія моїх саджанців, моїх кущів". І хоч сьогодні поговорю коротеньке відео. Минуле відео, можливо, трошки затягнулося. Ну, там було два куща, і там цікавіша історія була. Сьогодні я вам розкажу історію куща. Назви я не знаю, бо це кущ був посаджений ще до цієї Аркадії. Він був, навіть я вже і не пам'ятаю, звідки він в мене взявся. І тим більше не пам'ятаю, що це за сорт. І це ще тут я був посаджений цей кущик вже, правда, після Аркадії. Чому саме після Аркадії я його тут тикнув, я теж не пам'ятаю. Кажу, це вже було давно, ну вже десь приблизно, ну, 5 років точно, 5 років тому. Чому саме так я тоді вирішив це зробити, не знаю. Скоріше за все, через те, що тут мало місця, а я планував один кущ Аркадії пустити сюди на ці дроти, а цей кущ планував пустити, зробити тут арку і пустити на арку. Можливо, тому я так і тут посадив, вже точно вам не скажу. Ну, скоріше за все, що так. Такі в мене <clears throat> коли думки були, такі плани були, тому, мабуть, так і я зробив. Ну, що саме цікаве, чим це, цікава ця історія саме цього кущика? Тим, що цей кущик був ще посаджений. Ось зараз я вже починаю от вам це все розказувати і вже якби, ну, в пам'яті відновлюється те, що я тут робив. Я, як завжди, в мене на все не вистачає часу, багато хочу зробити, встигнути, плюс робота. Тому садив я його тут з ціллю, що дійсно я його планував на арку. Так ось він був дійсно, зараз вже згадав, він був посаджений до цієї Аркадії, то значить, виходить, цьому кущику вже 6 років. Ось саме, щоб ви розуміли, про кого йде мова, от про цей кущик. Ось про цей кущ. Ось який росте біля Аркадії. Ось так от.
От яка історія з ним. Що саме цікаво, я був його висадив. Ось я його висадив був. Він мені весною дав, тобто він проснувся, дав маленький такий цей приріст. І так він, той маленький приріст, сильно не виріс. І все. І на цьому історія цього кущика закінчилася, тому що він, от далі бачимо, вже навіть починає визрівати. Історія цього кущика закінчилася, тому що він зів'яв, тобто розвитку не було тої весни. І все. І я на ньому вже поклав хрест, бо, ну, думаю, блін, перший мій кущ, особо надії, ну, як кажуть, не покладав на нього. Та й думаю, ну, наче так мало бути. Ну, якийсь, я в тому взагалі раніше не розбирався, що, як, куди, до чого посадив, то й посадив. Ну, коротше, так він в мене і загнувся. Но, що саме цікаво, коли мені мій співробітник приніс цю Аркадію, я, звісно, цю Аркадію викопав для неї яму, все як має бути, все. Але я так це все тут викапав, так як я вже був, ця яма вже була заправлена. Та Аркадія, я посадив її збоку. Збоку цього кущика. Тобто я чомусь не хотів чіпати оцей самий перший кущ, який тут я був тикнув, як кажуть, посадив, не хотів його чіпати. Ну і збоку посадив цю Аркадію. Все, і про цей кущ я забув взагалі, я його навіть з землі не бачив. Просто вийшло так, що я ту Аркадію посадив, а про цього куща навіть і не це, і взагалі забув. Але я його не чіпав. Тобто я Аркадію так висадив, ями тут такі були, величезна така яма, одним словом, тут по присідку, так по сторонах. Тобто вигріб тут добрячі ями, позасипав смачненьким. Але так я <clears throat> копав, щоб я взагалі не зачепив я ось оцей кущ. Що відбувається? Наступний сезон гарно росте ця Аркадія. Ну, все, розвиток іде, все нормально. Я про цей кущ взагалі забув, ось про цей. Росте це все Аркадія, все добре, прекрасно все. Думаю, що ну, от в мене ця Аркадія виросла, збоку та Аркадія виросла. Ну, та й все. Та я про цей кущ взагалі забув. Пройшов сезон, пройшов взагалі сезон. В тому місці взагалі ні слуху, ні духу, я про цей кущ забув. Наступає наступний сезон, це вже виходить, що третій рік. І що я бачу? Просинається Аркадія, просинається, це, настає весна, просинається ця Аркадія, йде вегетація, все нормально.
В цьому місці з'являється тоненька, як волосинка, зелений пагін. Я от спочатку не міг зрозуміти, що це тут таке. Потім до мене прояснило, і я зрозумів, що тут той перший кущ, який я ще був тут посадив, він пустив зелений пагін. Ви розумієте, що саме цікаво, цілий сезон про нього ні слуху, ні духу не було. Взагалі. І я про нього і забув. Тобто, получається, через сезон пускає він як тоненько, як волосинку пагін, і йде до гори вегетація. Я трошки був шокований від такого, як таке може бути. Ну, думаю, та ладно. Це виходить на третій рік. На третій рік. В тому році історія, ну, а там, звісно, що, тоненький цей пагін, там нічого толкового розвитку не було. Я його, той пагін, на зворотній ріст і зрізав. В тому році, минулому, це що вже виходить, четвертий рік чи який там, як. Знов він просинається разом з Аркадією. Аркадій вже нормально все розвивається, все як має бути. Знову він просинається, вже дає знову один волосок, але вже товстий і вегетація набагато краще. Та думаю, росте, росте собі та й росте. Не буду я його чіпати. Виріс він вже за минулому році набагато цей вищий був, набагато кращий, товстіший був пагін. Але, звісно, ні туди, ні сюди, нема куди його що лишати. Я його знову рубаю на зворотній ріст. Ось настає цей сезон. Ця Аркадія також прокидається. Історію цієї Аркадії ви вже знаєте. Ну, а ось це вже п'ятий рік, <laughs> ось п'ятий сезон. Ось вже, виходить, у мене якийсь тут рукавчик витягнутий. Один. Ось тут другий рукавчик, от вже він визріває. Ось він іде. Ось він так ось розвивається, розвивається. Ось у нього тут верхушка загнута. Ну тут вже десь є більше метра. Десь метр 50 точно вже. В цьому пагоні, цей пагін, цей рукавчик. Ну, а ось цей рукав теж, другий він, правда, ну вони тоненькі, звісно, але вони розвиток іде. Іде, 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 іде. І він вже, ось як ви бачите, вже більше, вже 2 метра з чимось і верхушка загнута. Тобто, якесь чудо чудне з цим кущом. Що це за кущ? Чи це столовий, чи це технічний, я не пам'ятаю. Бо ви знаєте, я раніше садив, багато бірок погубив. Тоді в мене була задача посадити, і я не парився цими назвами, бо взагалі не планував займатися виноградом. Посадив, а там, думаю, виросте, що виросте, буду його їсти. Тому я цим і не парився.
Тому так. І що? І от бачите, от історія, як появився цей кущ тут, і от він тут розвивається. Тому, думаю, вже залишити як-не-як, можливо, один рукав залишу вже для сигналки, а другий зріжу на зворотній ріст. Буду бачити, який буде далі розвиток. Ну і все, будемо спостерігати. Будемо спостерігати. Я, звісно, вам подальшу долю цього кущика розкажу, покажу, що з ним далі буде, яка його подальша доля буде. Звісно, я вже звідси його викапувати не буду. Ну, не бачу сенсу, бо, по-перше, тут Аркадія росте, коріння вже дуже велике, і я буду шкодити коріння цієї Аркадії, що мені не дуже хочеться. І думаю, так тут будуть рости два кущика. Я думаю, нічого тут такого серйозного, ну, проблематичного не буде. Ну, можливо, це неправильно. От ви скажіть, що мені <clears throat> краще було би зробити. Викопати цей кущик, чи хай вже все росте, подивитися, що тут росте, і тоді вже зрозуміти, воно варто уваги чи не варто. Ну, одне слово, що би ви зробили, скажете мені свою думку. Ну і це. І ось так от. От що саме цікаво, бачите, от вони тут, ось один кущ, а ось тут Аркадія. Ну, між ними може сантиметрів 20. То я думаю, якщо би тут Аркадію гризли шкідники коріння, то вже би гризли коріння і цього молодого саджанця. Тим більше Аркадій, я думаю, там коріння набагато сильніше, ніж ось у цього кущика. Тобто цього кущика набагато більше молоденьких корінців. І я думаю, якщо би хтось гриз, то гризли б в першу чергу цей молодий кущик, у якого більше молоденьке коріння, ніж цю Аркадію. От ще от така, от, бачите, невідома загадка, що от з цією Аркадією. Тобто, щоб сказати, грішити, що там хтось якийсь шкідник гризе коріння, ну, вже не можу, тому що такий тут гарний молодий саджанець, і розвиток в нього є, і верхушки загнуті, то й загнуті, і нічого йому не мішає, там, ніхто його там не гризе. Ось от така ситуація. І така історія мого невідомого куща, за яким ми будемо далі спостерігати, і я вам буду розказувати і показувати, і маю надію, що я вам покажу, що тут цікавого росте. Ось так от. Сьогодні я вам поділився з вами такою цікавою історією цього саджанця. І хто би міг подумати, що ціле літо, цілий сезон саджанець, десь щось там у нього відбувалися якісь процеси, а через рік він, як кажуть, ожив і от-от почав розвиватись. Ну, якщо б мені хтось такого розказав, чесно, я, можливо, би так само, як і ви, не дуже в це повірили. Але це в мене таке сталося, і тепер я Маючи такий випадок, такий досвід, я не спішу витягувати старі кущі з землі, даю їм як мінімум один рік в запас, а вдруг знову таке в мене чудо вийде. Ну, поки що в мене тільки один такий випадок таким кущом. Ось так от. Ну, все, буду закінчувати. Трішки затягнув я, але, ну, хотів з вами поділитися. Тому кажу вам, я дуже повільно розказую, тому рекомендую дивитися на 2х швидкості. Мене дуже зрозуміло, я слухав себе на 2х. Зрозуміло, що я розказую, тому слухайте на 2х, так швидше і легше сприймається інформація, і так менше часу затрачується. Тому дякую вам, дякую, що підписуєтеся, дякую, що коментуєте, слідкуйте за моїм каналом. Попереду ще дуже-дуже багато кущиків, у кожного куща є своя історія, тому що нічого в цьому світі немає однаково, і навіть, бачите, два однакових цього куща Аркадії, а у них той має урожай, цей не має урожай. Два куща винограду живуть і розвиваються в одному місці, а результат між ними дуже і дуже різний. Тому немає нічого в цьому житті нічого однакового, нічого не схоже одно на одне, кожен має свою історію, навіть рослинки мають свою історію. Когось унікальна, когось звичайна, хтось з пригодами, а хтось просто розвивається спокійно і приносить. Одні приносять людям радість, кущики і врожай, а інші приносять трошки розочарування і заставляють, щоб біля них побігали то з танцями, то з бубнами, то з підживками. Ну, якось так. Все, вам вдячний. Дякую, дякую, що ви коментуєте, дякую, що ви дивитеся мене, підписуйтеся. Буду вдячний новим підписникам, тому що це стимулює розказувати, показувати. Повторюсь, ще попереду є багато у мене кущів, яких кожного є різна історія. Запитуйте, критикуйте, діліться, можливо, своїм досвідом, може, у вас щось таке теж схоже було. Можливо, щось роблю не так або неправильний підхід, також кажіть, що не так, що би ви, може, зробили інакше. Або, можливо, у вас є запитання, чому я саме так або так роблю, то я з радістю надам вам відповідь. Тому все, будьте здорові, дякую, бережіть себе, рідних, і все буде добре.